Доброго дня, мої дорогенькі, а в мене знову розпродаж. Знаю, що ви полюбляєте мої розпродажі, вони неплохо йдуть, все розпродається. Значить, що я сьогодні розпродаю? Розпродаю такі флакончики, вони свіженькі, тільки відкриті, давала людям пробувати, вони вибрали щось інше. Тому оце буду розпродавати свіженьке. Аспіремен буде за 170 гривнів, Пур 170 гривнів, оцей The Moment буде 200 гривнів. І оцей Perceive Dew також буде за 200 гривнів. Далі йдуть у мене ті аромати, які в мене вже закінчуються срок годності, може бути. Ну, у нас 3 роки, але вже приблизно. Оце, допустим, аромати у мене, яким вже вони випуск 2020 року. Ось такий аромат, оцей аромат і оцей, і оцей аромат. Вони 20-го року, вони будуть по 100 гривнів за флакон. Оцей аромат також буде 100 гривнів за флакон. Perceive Soul буде 200 гривнів за флакон. Тут 100 мл, це чоловічий аромат. Оці вже йдуть 21-го року випуску, вони будуть по 120 гривнів за флакон. Є отака Єва, вона ну, 21-го року, вона буде 200 гривнів за флакон. Таких у мене дві. Є зелена ще, також буде за 200 гривнів, запакована ціленька. Далі в мене йдуть отакі Максими, це вже 21 рік. Максими Айкон чоловічі, вони будуть по 250 гривнів за флакон, дві. Далі Attraction Desire жіночий, також 21-го року буде по 250 гривнів. Далі отакий Game, він ще новіший, також буде 250. Сенью, ось такий, буде за 200 гривень. Це в мене вже пішов 22 рік. Далі 22 рік у мене ось така пурбланка буде по 170 гривнів, 170 гривень, дівчата. І ось такі. Оце в мене все по одному буде вся по 170 гривнів. Так що такий розпродаж у мене. Дивіться, запитуйте, може кого ще щось за... А, ще отакий аромат буде в мене за 100 гривнів. Да, а тут у мене 20-го року буде за 80 гривнів. Так що запитуйте, кого що зацікавило, є ось такий у мене розпродаж.